Квадратик 9 на 8. Складається вдвоє. Враховуємо, що гофра повинна бути зверху, тому що буде заливатися в парафін. Розрізаємо посередині на 2 третіх, складаємо одну на одну, вставляємо його в баночку.
Більше 50 вчителів наших зібралися о 9:30. На даний момент вже є підготовлено більше 500 окопних свічок. Матеріали нам допомогли волонтери.
Все вийде. Так не може, щоб не вийшло. О!
Обгинаю, щоб в них були нормальні краї, щоб воно не загиналося і щоб наші воїни не поранили пальці.
Мій чоловік зараз вже другий рік пішов, служить в Донецькій області. Виготовляємо окопні свічечки, за допомогою яких хлопці можуть і зігріти себе, і, звісно, підігріти собі щось їсти.
Збираємо донати, тому що ми вважаємо, що ці донати потрібні в першу чергу не військовим, а нам, тому що вони нас захищають.
Бачите, є картон тонший, є грубший. Я думаю, треба якось його комбінувати, щоб краще горіло. Ми виготовляємо зараз такі розпалювачі для військових. Роблю такі ватні диски, вмикаючи їх в парафін. Дітки дають кольорові олівчики, щоб підфарбувати їх. І в школі ми вже їх пакуємо в такі торбинки по 10 штучок. Цей диск може використовуватись для того, щоб, наприклад, зігріти руки, чи підігріти консерву, або підігріти чашку з водою. Також дітки виготовляють ще такі листівки для військових і ось такі браслетики.
Мій чоловік пішов захищати нас минулого року, 10 жовтня. Він на сході з першого дня. Така свічка може горіти 4-6 годин. На ній можна легко закип'ятити кружку води.
З залишків картону, щоб не викидати, виготовляємо ось такі малесенькі свічки. Вони дуже зручні для хлопців носити в кишені, тому що велику таку вони лишають в бліндажі.
Ще мають трошки постояти, картон впітує.
Серед воїнів є наші діти, наші учні, є чоловіки наших вчителів, є діти наших вчителів. І тому ми щиро стараємося зробити все, щоб приблизити нашу перемогу.